Доброго вечора. Ми з України. І з вами я, Наталя Латун. Сьогодні мені хочеться розповісти про вампіри. Ми дуже часто говоримо про це, що хтось або щось нанесло нам велику втрату, забравши нашу силу. Я сьогодні хочу розповісти вам про те, що є насправді найпотужнішою силою, яка забирає в нас наше особисте щастя, ту енергію, яка дається нам для того, щоб ми були щасливі. Ви багато чули про те, що наші мрії здійснюються. Ви багато чули про те, як люди розповідають, як вони про щось мріяли і отримали це. Ви багато чули різних фільмів, «Секрет», наприклад, бачили. Ми були на різних життєвих стосунках. І не один раз розуміли, що це працює. Мрії, які йдуть у нас від серця, ми отримуємо. Мрії, які нам навіює цей світ, що добре, що погано, не завжди матеріалізуються в нашому житті. Найголовніше – це розуміти, хто ви, для чого ви прийшли в цей світ, яка ваша мета. Наприклад, ви прийшли в цей світ, щоб зрозуміти, що таке насолода. Одна душа вибирає жити так, щоб цю насолоду отримували інші, а інша вибирає таки розуміти і насолоджуватися самій.
Так от, дуже важливо, що вибираєте ви. Адже цей великий світ створений лише для вас і тільки для вас. Коли ви дякуєте Богові, дякуєте людям, дякуєте обставинам, дякуєте всьому, що ви бачите, то цього стає ще більше. Коли ми бачимо тільки те, що в нас не вийшло, то цього теж стає ще більше. Найбільше ми вампіримо себе самі. Самі, коли не віримо в себе. Самі, коли не довіряємо собі. Самі, коли самі себе караємо за щось. Я хочу вам розказати таку істину. Будь ласка, простіть себе. Відпустіть всі ті вчинки, які в вашому житті було. По-перше, це минуле. І воно минуло. І сьогодні ви робите щось по-іншому. І в цьому є ваша сила. Полюбіть свої помилки. Просто полюбіть їх, розуміючи, що це той шлях, на якому ви стали сильнішими, багато чого зрозуміли. І тепер можете бути підтримкою собі і тих, кого ви любите. Наші думки, на що ми більше реагуємо? На те, що в нас добре, чи на те, що в нас погано? Зробіть собі таку практику. Відслідкуйте, наприклад, 3 дні свого життя, кожні 3 години. Просто візьміть і записуйте, що зараз в вашій голові. А через 3 дні подивіться, і ви зрозумієте, які думки живуть у вашій голові. А ще, знаєте, є така цікава істина. Голова, вона завжди щось говорить. Голова завжди про щось піклується, а серце завжди відчуває і чує.
І ми не можемо заперечити або заборонити нашій голові щось говорити, переживати, налякувати, розповідати, кудись нас переносити. Ми можемо їй з любов'ю просто сказати: я тебе бачу, і я дозволяю тобі все це зараз говорити мені. Це твоє право. Але знаєш, ти можеш записати це собі в щоденничок. Коли мені буде потрібно, я відкрию і почитаю. А зараз дозволь мені, будь ласка, просто відчувати. Відчувати себе, відчувати цей світ, відчувати життя, відчувати сьогоднішній день. Дозволь мені, будь ласка, прожити саме сьогодні мій щасливий день. День, в якому я не дозволю ні одній думці, яка робить мені погано, розкластися і почати жити, почати створювати причини, слідствій. Дозволь мені, будь ласка, сьогодні прожити без цього, без цих замудрих слів, якихось бажань. Просто сьогодні дозволь мені сьогодні бути щасливою. Я собі це дозволяю. І говорю про це тобі. Будь ласка, якщо ти не можеш зупинитися, моя голова, мої думки, то просто записуй це в щоденничок. Я потім його перечитаю. А сьогодні я буду в тиші. Сьогодні я буду відчувати себе. Сьогодні я не дозволю тобі мене вампірити. Я не дозволю собі сьогодні думати про те, що в мене щось не так. Тому що саме зараз у мене так і в тебе так. Бо ми народилися для щастя. Ми народилися для задоволення. Ми народилися для того, щоб проживати цей світ сьогодні. А не чекати, коли щось буде краще, і тільки тоді я почну жити. Ні. Саме сьогодні у мене є право жити. І сьогоднішній день, він мій день. І я його проживаю щасливо. Я вас обіймаю.
Дозвольте собі сьогодні відкинути всі думки. Дозвольте собі сьогодні послухати свої почуття. Дозвольте собі сьогодні якесь задоволення, маленьке або велике, але саме собі. Дозвольте, бо ви того варті. Обіймаю кожного, дякую. Пишіть коментарі, я буду вам відповідати. Обіймаю вас. Ваша Наталя Латун.